Михайло Кибенко, керівник гуртка початково-технічного моделювання станції юних техніків, готував своїх вихованців до відповідальних змагань, які складались з декількох етапів.
Взагалі конкурс всеукраїнський проходив, складався з чотирьох етапів. Це перший етап – теоретичний залік, другий етап – конструкторське завдання. Це потрібно було із лего-конструктора зробити певну композицію на задану тему. Тема повідомлялася на початку цього конкурсу. Третій етап у нас був – це творче завдання. Видавалися розгортки геометричних фігур. Дітям потрібно було по цих розгортках вирізати їх і зробити ці геометричні фігури, а потім з них зробити певну композицію. Знову ж тематика цього завдання давалася на початку конкурсу. Вони робили, потім продумували і робили цю композицію. І четвертий етап – це технічний, потрібно було зробити рухому іграшку.
Діти зайняли призові місця на всіх етапах конкурсу і здобули перше загальнокомандне місце на всеукраїнському рівні.
На першому етапі, наприклад, був переможець змагань на міських змаганнях, це Щербань Андрій. На другому етапі цей же Щербань Андрій і Сніжана Командир зайняли перше місце, перемогли на обласних змаганнях і на всеукраїнських змаганнях виступали, брали участь це Бабак Ілля і командир Сніжана. Вони успішно пройшли по всіх етапах. Сніжана взяла два других місця, а Ілля перше місце і друге місце.
Михайло Миколайович продемонстрував одне з творчих завдань, яке виконала Сніжана Командир.
Виготовлення будівельної техніки майбутнього. Ось Сніжана робила таку техніку, робот, який виконував функції як фарбопульт і як підйомний кран. Вони рухаються тут по осі, по висоті. Це у нас творчі завдання.
Андрій Щербань приймав участь у двох перших етапах змагань.
Завдання було зробити кенгуру, також потрібно було зробити геометричні фігури. Потрібно було вирізати, склеїти і зібрати. Воно може рухатись, під наклоном воно саме злазить. Мені подобається цим займатися, тому що я змалку люблю моделювання, конструкції різні. І мене запросив на це Михайло Миколайович.
Сніжана почала займатися у гуртку з вересня минулого року і за півроку вже має призові місця на всеукраїнському конкурсі «Хист». До конструювання у дівчинки проявився з раннього дитинства.
Я з дитинства любила щось збирати. У мене було і лего, і там я сама малювала на папері в клітинку схеми, брала з інтернету і робила. Тому мені подобається цим займатися.
Десятирічний Ілля Бабак мав виконати два завдання – конструкторське і творче.
Це було конструкторське завдання, я на ньому зайняв друге місце. Треба було зробити завдання на тему космічна флотилія. Я зробив ось таку космічну флотилію. Тут є робот-дослідник, робот-перевізник, вантажоперевізник, зарядна станція. Оці два роботи – це допоміжні роботи робота-дослідника і це робота-рятувальника.
В онлайн-режимі в стислі терміни хлопець зміг виконати завдання і привести команду до перемоги.
Це було технічне завдання, там, де треба було вирізати всі деталі і склеїти їх. І на кінці робот повинен рухатися. Мій робот зайняв перше місце по Україні, і завдяки цьому наша команда виграла ці змагання.
Керівник гуртка розповів, що це не перша їх перемога на всеукраїнських змаганнях.
5 разів ми були переможцями всеукраїнських змагань, 3 рази брали третє місце, і один раз це в Нетішині Хмельницької області ми були четвертими і в Рівному були п'ятими. Оце скільки разів ми брали участь у цих змаганнях і такі результати нашої роботи.
Вагомість перемоги юних талантів була підкреслена присутністю почесних гостей, які прийшли особисто привітати дітей з їхніми досягненнями. Тетяна Манакова, директорка станції юних техніків, провела презентацію, розповівши про позашкільний заклад, де працює 26 гуртків, які відвідують 407 учнів.
Пишаємось нашими ракетомоделістами, які у складі команди збірної України на чемпіонаті світу стали першими, здобули перемогу. Це було у США. Бачите наш український флаг, перший навіть в Китаї далі. Один із керівників, які зараз присутні тут у нас, це заслужений тренер України Майстер спорту міжнародного класу з ракетомодельного спорту Юрій Гапон.
Що ми готуємо головним чином, а може і не головним чином, резерв для збірної команди України. Тобто наші хлопці кожен рік приймали участь в міжнародних заходах, які проводила Федерація авіаційна, Світова авіаційна федерація. Це чемпіонати світу, чемпіонати Європи. От, за моїми плечима виховані 4 чемпіона світу, 2 чемпіона Європи і безліч чемпіона України. Я вже це не рахую.
Ніна Сиваєва, радниця міського голови, зазначила, що у нашому місті кожна дитина може знайти заняття по душі.
У нас діти дуже талановиті, а керівники ще найкращі. Завдяки нашому міському голові у нас у місті функціонують позашкільні заклади, які дають можливість нашим учням розвивати свої творчі здібності у будь-якому напрямку. Це естетичне, технічне, спортивне, екологічне, ну, естетичне в широкому розумінні цього слова.
Народний депутат України Олександр Качура вручив дітям подяки, солодкі подарунки, відзначивши, що інвестиція у виховання талановитої молоді – це запорука успішного майбутнього країни.
Ми країна, яка космос був, країна, яка був перше по ракетобудуванню, країна, яка була по промисловості. Тобто, ну, на жаль, зараз все втратили, да, по тим чи іншим причинам, ми повинні повернути. Але це неможливо буде зробити, якщо не буде от фахівців таких, які зараз називаються талановитими, які фактично бомбосховище, да, керівники гуртків з дітьми займаються і займають перше місце. Краще, ніж ті, що в Закарпатті, у Львові чи ще десь, да, де там ходять по повітрю, дихають по приємному, да, і все. Тобто, ну, зрозуміло, що це титанічна праця. Я хотів би тут відзначити тих, хто до цього дотичний.
Надзвичайно важливо, щоб діти усвідомлювали цінність своїх занять і досягнень. Це не лише підвищує їхню самооцінку, але й стимулює до подальшого розвитку та самовдосконалення. Це допомагає їм зрозуміти, що їхні здібності та таланти мають значення і що вони можуть досягти великих успіхів у житті.